Молода дівчина чекала на свій рейс в аеропорту. Її політ затримувався. Їй доведеться чекати свій літак кілька годин. Щоб скоротати час, вона придбала книжку та пачку печива, сіла в залі очікування і почала читати. Поряд з нею стояло порожнє крісло, на якому лежав пакет печива. На сусідньому сидінні сидів чоловік, захоплений читанням журналу. Вона взяла печиво, чоловік спокійно взяв печиво слідом за нею. Вона була просто вражена такою зухвалістю. Проте, стримавши емоції, вона зробила вигляд, що нічого не сталося, і занурилася в читання. І щоразу, коли вона брала печиво, чоловік також не зволікав і брав своє. Вона не могла стримати свого гніву. Проте, не бажаючи привертати увагу в переповненому залі, вона стримувала емоції. Коли залишилося тільки одне печиво, вона подумала: цікаво, що зробить цей невихований чоловік? Наче прочитав її думки, чоловік взяв печиво, поламав його навпіл і протягнув їй, не піднімаючи очей. Це було занадто. Вона встала, зібрала свої речі і пішла. Пізніше, коли вона сіла в літак, потягнулась до сумочки, щоб дістати свої окуляри, і витягнула пачку печива. Вона раптово згадала, що поклала свою пачку печива в сумочку, і зрозуміла, що чоловік, якого вона вважала невихованим, ділився з нею печивом, не проявляючи ані краплі гніву, просто з доброти. Їй стало так соромно, і не було можливості виправити свою провину. Перед тим, як розгніватися, зупиніться і подумайте, може, саме ви не праві.